Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Розповім вам, як японський мільярдер хоче побудувати трильйонний хаб у Сполучених Штатах Америки, величезний індустріальний парк в пустелі Аризони, де виготовляють роботів штучним інтелектом, де повертають високотехнологічне виробництво до Америки. Це поки що не реальність, але тільки поки що, тому що це мрія Масайоші Сона, засновника японської компанії SoftBank, який хоче об'єднати зусилля з тайванським гігантом виробництва мікрочіпів Taiwan Semiconductor Manufacturing Company T S M C, для того, щоб створити в США супермасштабний промислово-інноваційний комплекс вартістю трильйон доларів. Розповім вам про цю надзвичайно цікаву ініціативу, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про такий підхід, про такий масштаб, про такі ризики, такі амбіції. Що задумав Масайоші Сон? шістдесятисемирічний Сон відомий своїми сміливими інвестиціями, і він хоче побудувати в Аризоні щось на кшталт китайського міста Шеньчжень, яке стало світовим центром технологічного виробництва. Я, до речі, був в Шеньчжені, і це дійсно вражає, як фактично з нуля збудоване місто на десятки мільйонів людей, де багато сучасних технологічних виробництв, від яких залежить весь світ. Так от, проект Масайоші Сана, який названий Project Crystal Land, передбачає створення масштабних виробничих ліній для роботів на штучному інтелекті, які можуть працювати на заводах, в медицині, в інших індустріях. І Масайоші бачить цей хаб як спосіб повернути високотехнологічне виробництво до Штатів, бо зараз забагато таких інноваційних виробництв зосереджено в Китаї. А Китай є не лише конкурентом, він є серйозною загрозою, і причому не тільки для Сполучених Штатів. Справа в тому, що він має тридцять три відсотки частку у світовому виробництві. І враховуючи, що це комуністична диктатура, це загроза не тільки для Штатів, а для всього цивілізованого світу, принаймні для демократичного світу, так точно. Я, до речі, розповідав вам про контури нової економічної стратегії США. Так от, це одна з її причин, те, що Китай треба поставити на місце, поки ще не стало надто пізно. І схоже, що частина американського естеблішменту серйозно зайнялася цією справою. І бізнес радо включається в цю гру, тому що він бачить тут колосальні можливості заробляти, створювати довгостроковий успіх, будувати інфраструктуру, яка буде захищати конкурентні переваги тих, хто раніше цим займеться.
Масайосі хоче, щоб Ті Ес Ем Сі, це оця тайванська компанія, яка виробляє дев'яносто відсотків передових чипів для штучного інтелекту, зокрема для Nvidia, відіграла в цьому проєкті ключову роль. Але поки що не ясно, яку саме роль Ті Ес Ем Сі могла би взяти на себе, тому що компанія вже інвестує сто шістдесят п'ять мільярдів доларів в Штатах, і вони запустили перший завод, до речі, в Аризоні минулого року. Там вже почалося виробництво. Представник Ті Ес Ем Сі заявив, що проєкт Сона не впливає на їхні існуючі плани в Фініксі. Тобто мається на увазі, що це не замість, це додатково. Як Сон планує це реалізувати? Він активно шукає партнерів. SoftBank веде перемовини з федеральними урядами і з місцевою владою в США, зокрема з міністром торгівлі США Говардом Лутніком, про те, щоб отримати податкові стимули або пільги для компаній, які будуть будувати заводи в цьому індустріальному парку. Сон також особисто звертався до технологічних гігантів, таких як Samsung Electronics з Південної Кореї, наприклад, щоб залучити їх до проєкту. І я вас запевняю, що Сон домовиться і їх звільнять від податків Сполучених Штатів Америки, тому що вони вже так робили з Ілоном Маском, причому робили ще коли при владі були демократи. Для Америки це не нова історія. Там навіть якщо якийсь інвестор інвестує понад два мільярди доларів, то в нього включається спеціальний режим, ну щось схоже на наші інвестиційні няні, тільки значно масштабніше, більш комплексна, більш довготривала, і це працюючий механізм. Да? Тобто його просто не рекламують по всьому світу, не розповідають, тому що ну, це великі інвестиції. Да? Багато кому просто не треба про це знати. Але в Штатах це працює. І Ілон Маск збудував свій найбільший завод з виробництва літій-іонних батарей. Знаєте де? В Неваді, в індустріальному парку, поки що найбільшому в світі, Тахо-Ріно. І він отримав десять років звільнення від усіх податків на цей свій завод. Я про це розповім вам в окремому відео. Це взагалі дуже цікава практика економічної інженерії. От так країни-лідери міняють економічну траєкторію на десятиліття наперед. В п'ятницю, двадцятого червня, після новин про ці плани, акції SoftBank зросли на дві цілих сім десятих відсотка, акції Ті Ес Ем Сі майже на два відсотки підскочили, Samsung на піввідсотки здорожчав. І Масайоші Сан також розглядає участь компаній з портфеля SoftBank Vision Fund. Це, наприклад, такий стартап, як Agile Robots ес і, який працює над роботами автоматизованими, які можуть використовуватися в парку, які можуть ставати першими резидентами. Тобто він хоче створити не просто кластер, а вже частково його заповнити і резидентами з портфелю своїх компаній. Але проєкт цей ще на початковій стадії, його успіх залежить від підтримки адміністрації Дональда Трампа, в якій я особисто жодної секунди не сумніваюсь. Ну, також, звісно, що від зацікавленості великих технологічних компаній. Якщо все вдасться, Масайоші Сан мріє побудувати декілька таких індустріальних парків по всій Америці.
Звідки візьмуться гроші, спитаєте ви? Оцей проєкт Crystal Land може коштувати трильйон доларів за оцінками японського Nikkei. Порівняння – це більше, ніж В В П багатьох країн. Наприклад, це як п'ять В В П України. В березні двадцять п'ятого року SoftBank було двадцять три мільярди доларів на рахунках, але компанія нещодавно ще продала частку в компанії T-Mobile ю ес майже за п'ять мільярдів доларів, ну, в червні якраз цього року. І вони консолідують гроші. Крім того, SoftBank має активи на сто сімдесят, десь сто вісімдесят мільярдів доларів США, зокрема велику частку в ARM Holdings, і це дозволяє їм позичати додатково мільярди. Тобто вони кредитоспроможна компанія, яка може під існуючі активи залучити великий капітал. Але крім цього, Масайоші Сан планує також використовувати проєктне фінансування, тобто то фінансування, яке ти можеш залучити, не здаючи в заставу свої існуючі активи, а позичаючи під майбутні проєкти, для того, щоб залучати кошти окремо для кожного етапу, зменшуючи, ну, власні капітальні вкладення початкові. І це той самий підхід, який SoftBank використовує для проєкту Stargate, про який я вам розповідав. Це інший проєкт Масайоші Сан з OpenAI, з Oracle, з ем джі екс, з Абу-Дабі, де вони хочуть залучити сотні мільярдів для будівництва дата-центрів суперсучасних для штучного інтелекту по всьому світу. Чому Масайоші Сан так поспішає? Він взагалі відомий своїми ризиковими ставками. Він інвестував у Alibaba, це принесло йому тисячі відсотків прибутку, але також він зазнав мільярдних збитків на стартапах, таких як, наприклад, WeWork. І він часто каже, що незадоволений тим, що встиг зробити, і він хоче прискорити розвиток штучного інтелекту, вважаючи це своєю місією. Масайоші Сан також прагне підняти ціну акцій SoftBank для того, щоб винагородити тих інвесторів, які не продавали акції з часів дотком-буму двохтисячного року, коли ці акції досягли свого піку. Якщо Project Crystal Land, оцей суперпроєкт, вдасться, він може змінити економіку США, він може реально, реально повернути високотехнологічне виробництво і створити тисячі робочих місць. Також посилить конкуренцію з Китаєм, який зараз домінує в світовій промисловості. Звісно, що тут є великі ризики, тому що чи вистачить ринку, чи вистачить попиту на оцих роботів з штучним інтелектом, чи знайде Масайоші Сан достатньо грошей і партнерів, чи підтримає адміністрація Дональда Трампа цей амбітний план. Якщо все зійдеться, Аризона може стати не просто новим Шеньчженем, він може стати, ну, одним з найбільш сучасних і потужних індустріально-інноваційних комплексів в світі. Але, звісно, що шлях до цього точно буде не таким швидким і не таким простим. Але альтернативи цьому шляху немає для країни, яка хоче ствердити, відстояти своє технологічне, економічне, інноваційне лідерство.
А США мають для цього всі шанси, виходячи з свого ринку, виходячи з свого технологічного і наукового потенціалу, виходячи з своєї військової потуги і з багатьох інших факторів, включно з можливістю забезпечити себе власними дешевими енергоносіями. Це та розкіш, якої не мають дуже багато інших країн в світі. Інші країни можуть грати в цю гру в певній мініатюрі, і практика показує, що всі економічні дива, які відбувались на тому чи іншому історичному етапі, вони якраз полягали в тому, що країна робила ставку на промисловість, на інновації і створювала для цього необхідну інфраструктуру. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву України. Це важливо. Дякую вам.